Це відео про одну з найпрактичніших книг про поведінку в моєму житті. Це книга «Атомні звички» Джеймса Кліра. Ти, мабуть, уже пробував змінити себе. Ранкові підйоми, спортзал, більше води, менше телефону. І, мабуть, навіть получалося добре. А потім знову відкат до звичного. Ти не лінивий і не слабкий. Просто не підлаштував простір, не збудував систему. Бо звички – це не про силу волі, це про знаки, спокуси і навколишній світ. Сьогодні я покажу тобі дві дуже прості, дуже сильні речі. Мозок не стратег, він просто реагує на сигнали. Те, що бачить, те й робиш. Не бачить – забуває. Хочеш пити більше води? Постав пляшку туди, де будеш її бачити. Не в кут, не в рюкзак, а просто на стіл. Хотів читати перед сном, але у ліжку завжди був телефон і, звісно, Інстаграм перемагав атомні звички. Тепер телефон на зарядку в іншу кімнату, а на тумбочці книжка. Ми недооцінюємо вплив середовища, але правда в тому, що мозок щодня питає себе, а як тут прийнято? Якщо навколо тебе всі їздять на байку, ти сядеш на байк. Якщо всі серфять, тобі захочеться хоча б спробувати. Оточуй себе тими, хто вже живе тими звичками, якими хочеш ти. Бо з правильним плем'ям нова поведінка стає нормою. Але зробити звичку помітною ще не все. Бачити не значить діяти. Щоб звичка закріпилася, вона має бути приємною, такою, яку хочеться робити, а не треба. Мозок не чекає винагороди. Він жадає перечуття. Звичка повинна викликати «О, це буде круто!».
Хочеш бігати, але нудно? Вмикай подкаст, який слухаєш тільки під час пробіжки. І мозок почне хотіти руху заради задоволення. Ще сильніше працює приклад інших. Ти – це твоє плем'я. Оточуєш себе тими, хто вже має бажану звичку. І твій мозок каже: це нормально. Ти не повинен змінювати себе насильно. Ти можеш зробити це лагідно, через очевидність, через привабливість, через систему, яка працює замість сили волі. Ты красивый котик. Опа! Только не на платье. Сидеть, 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 сидеть. Садись, сидеть. Про одну з найпрагматичніших. <laughs> Капець.